Вітаю всіх. В гостях ми у юного голубівника, Сашко звати його. Ми тут були якось, голубів привозили. Зараз подивимося, як справи. Бачите, я спеціально вирішив засняти, вже вольєр Сашко зробив. Ну, майже доробив, бачу, що ще от трішечки недороблено, але в процесі в такому зараз попитаємо в нього. Сьогодні Сашко один буде, до Артема не вийшло потрапити, він по справах поїхав. Сашко, я дивлюсь, що вольєр ти тут робиш, да?
Да.
Молодець, а ти сам робиш чи ні?
Та ну Артема гукав.
А, допомагає, стар, старший допомагає, да? Так, ну давай. При, при, е, привіз я ось тобі дев'ять миколаївських голубів. Це Вікторович передав з Межової. Ну, не тільки там Вікторович, дядя Коля там привозив. Я, хто, хто тут які, я не знаю, але зараз це не має значення. Бачиш такі.
Гарні.
Да. дев'ять голубів. Я бачу, у тебе з'явився це голубок. Більше голубок, я е, знаю, що Ар- Артем мені казав, що тобі треба голубки, бо у тебе голуба залишилась, да? Самі.
Ну да. У мене мені треба бакінці вообще.
Тут, тут.
До, щоб пари були. Там чи два, чи три треба.
А. Ну, там же ж якось ми бакінців я привозив той раз. Ви там щось розділи, розділили між собою там?
Да. Да.
То якось до пари між собою. Якщо що, ну, буде можливість, я ще привезу, то кажіть просто мені, щоб я розумів, що вам де треба, будемо шукати. Ну, я думаю, через там пару тижнів буде більш зрозуміло, що до чого й треба. Всі дев'ять? Що?
Ну да.
Вісім. Ага. От такі тут рижі і стальні. Ну, розказуй. Розказуй, що тут у вас сталося. Люди не знають той раз, що ми багато-багато навезли, да? Я так знаю, що голуби похворіли.
Угу.
Да?
Да. Начались вертячки.
Угу.
Та. Ну і все.
А як, як починалось от все це, от сам процес? У кого починалось, ну, маю на увазі, у вас однаково чи одночасно у всіх з'явилася ця ерунда?
Та, по-моєму, у мене спочатку завертіли, чи ні? Чи спочатку у Владіка, чи у Тьома.
Ну, майже одночасно у всіх, да, виявилось так, що ми ж однаково багато-багато ми тоді навезли голубів, зараз там і сотню привезли, ви там ділили-ділили, і так сталося, що вони похворіли, покрутило, да, голубів.
Ну да. Да. Угу.
Що залишилось? Скільки залишилось, скажімо так, не...
Та в мене ось всі, що привозили, оце ж повертіли, і потім вже почали мої вертіти, і осталось там дві пари чи три, і все.
Ага.
І мої даже загинули.
А у хлопців там трошечки більше залишилось, да?
Та да. Ну, у них е, у Владіка пооставались всі, що привезені, а свої погинули.
Але навпаки свої, да?
Да, да.
Не витримали. Угу.
А в Артема всі, що попривезені, теж.
Гикнулись, да, всі?
Да.
Угу. Ну, я бачу, мій живий, да, залишився. Що я тобі привозив тоді ще.
Ну, там пара була, девочка, по-моєму, улетіла.
Втекла?
Да, ну я уїжджав в друге село і на маму все взяв це, щоб вона все.
Угу. Угу.
І улетіла девочка, остався хлопчик, я Артему обміняв.
А, ти йому е, е, його, а.
Да.
Вже він у нього, да, живе? Бо я чомусь дивлюсь, я коли зайшов, думав, що це той, той мій.
М.
То вони вижили. Зараз, що в тебе зараз тут мається?
Бакінець, три бакінця,
Ага.
дві ніколаївських і все.
Тобто п'ять штучок на зараз, да, і бакіни більше хлопці, да?
Да, да. Угу.
Я бачу ось голуб і голубка разом, то це голубинка, да, оце?
Да, оце два бакінця ходять.
Вони спаровані, да, мабуть? Ні?
Ні, ще нічого не парувалося, весною буду парувати.
А оце білий, це миколаївський ж?
Ні, це бакінець.
Бакін, ну щось він для, щось він для бакінського крупненький, Миколаївський.
А, ні, оце Ніколаївський. Це Ніколаївський.
І ото біла миколаївська, наскільки я бачу.
Да.
Ага. Це пара, да, миколаївських?
Угу.
Це...
Ні, там дівчинка у- по, ну, завертіла якраз, і вже пари немає. А то я вже мені Владик чи хто, чи Артем дав.
Угу.
Це я думаю запарувати.
Угу. Ну, вже можна, вже потрохи процеси парування можна вже парувати, вже нехай сідають на яйця, якщо хтось, хто сідає, вже треба виводити.
Та воно це ж потепліше, і вони починають сідати, а потім морози і, вс- і викидують яйця.
Ну да, кидають, да?
Угу.
Угу. Оце бакін буренький бачу, да, ходить.
Да.
То зараз тоді, ну, коли о, зрозумієш, хто тут голуб, хто голубка, скільки тобі порахуєш, тоді е, дзвоніть, кажіть, будемо щось думати, вирішувати, чи буде змога чимось допомогти, допоможемо.
Да. Угу.
У хлопців, я так розумію, більш-менш В плані кількості голубів побільше, ніж у тебе. Ой, а хто то нагуляє там, її можна?
Да. Та тут мій, да. Вони вообще не вилітають, кстати.
А.
Оце ж морози ударили, вони не почали не літати вообще.
А це вона вийшла з голубника? Я щось не помітив. Чи ні? Чи вона десь там?
Ну да, да, вийшло.
А, чи... Вона зайде хоч?
Та да.
Ну, щось це, ми тут зараз це, тут нашухарім. Ну, той бакінець давно вже, да, живе, я дивлюсь, що пішов.
А.
У хлопців, я кажу, більше, да? За кількістю зараз.
Ну да.
У них там і породи різні.
Ну тоже багато повмирало.
Угу. Тобі трішечки бакінців підкинули, вони теж, да?
М.
Ти цих дикарів вивів, да?
Да.
Нема вже нічого, то вони щось заважали, да, тобі?
М.
Ну от, скажи от таке мені, от у вас похворіли голуби, як у вас там руки не опустилися, як в цілому? За бажання є далі тримати, ну, це, це головне.
Ні, вообще не. Да. Я оце ж, я оце весною думав, оце ж коли повмирав, думаю, ну, весною буду накуплять опять. Тільки вже буду оце ж на карантин пускати.
Угу, угу.
Щоб все нормально було.
Заходь. Ти диви, молодець. Давай, давай. Хоп, пройшов, красунчик. А він додому, йому треба, що він тут на якийсь сторонніх осіб. Ну, пара, бач, парується сам, нехай парується.
Угу.
Дуже бачу, вона по масті. Яка. Вони, я, вони в клітці у мене сиділи, вони почали паруватися теж, я помітив. Ну добре, що головне, що руки не опустилися, що треба далі тримати. Це, це казус, але треба з цього зробити висновки, тільки ви...
Та я й думав, що так буде.
Угу. Ну так, да, ризики були, були великі і дуже велика кількість. Зараз ми вже потроху. Я той раз я вам привозив десь пару тижнів, да, тому, оцих, що я бакінців привіз вам і миколаївські трішечки.
Угу.
Да?
Угу.
Десь пару тижнів пройшло, да? Ну точно, да, десь пару тижнів пройшло.
Ну да.
То це, воно вже можна. Потрохи будемо додавати. Велику кількість не будемо, але потрохи вже будемо додавати. Але тепер треба, наскільки я пам'ятаю, що ви намагалися лікувати, да, їх, коли ви почали?
Да.
Чим лікували, не пам'ятаєш, да?
Та ні вже.
Ну, щось пропаювали, да, чимось. Щось я, мені Влад тоді дзвонив, він там щось купував. Ой, да.
А, та то потім у нього щось там повмирали вони.
Ти опять пішов. Ну, прийшов.
Ну це ще Тімекс, по-моєму, вже і брав.
Вже брали, да?
Да, брав, а потім казав, що повмирали.
Ну, вже коли воно почало, там вже важко зупинити, а, або неможливо зупинити. Там всі, хто переживе, той вже, ну, імунітет у них вже буде, з'явиться, і воно вже знову йде. Ти диви, туди-сюди ходить. Гуляється. Красунчик. Ну, а тільки Влад, да, лікував? Ви не лікували ніхто?
Та ні.
Нічого вже не робив. Уже як воно було, так і було, да?
Угу.
Мені Артем казав, толку немає їх лікувати.
Угу.
Самі сильні виживуть і все.
Ну, зазвичай. Ой, може треба мені що, чи якось прикрити, да, мабуть, треба, бо вони зараз ми тут порозганяємо тобі. Чи ці гуляються?
Та ці гуляють.
А.
Оце в мене, оцей, оцей Артема, він в мене вже десь неділю, думаю, не, до- не должен летіти.
Ну, а він виходить на вулицю?
Та оце ні, перший раз тільки. Вони мене взагалі всю оце зима, на- зима почалась, не виходять.
Ага. А.
Сидять.
Треба тоді не пускати, бо ми тут зараз тут одних привезли, інших розженемо. Тут цих точно випускати, нових не треба, бо вони тобі дадуть жару ще. Потім. Ну, тут я, я згоден. О, давайте, заходьте. Вон у тебе які слухняні. Давай, проходьте, ми вже закриємо двері, щоб уже. Блін. Ти, ти зря злякав. Я їх отсюди, а на от хоп, вони
Та їх ще кормить буду.
переляку. Ну, зараз зайдуть, де то трохи, якщо. А вони, в принципі, вони нікуди не збираються йти, вони так дуже спокійно себе поводять, вони нас та не дуже бояться і вийшли як вдома. Вольєр треба доробити, це дуже класна штука.
Да. Я його не, на низу робив тоді ще для кінгів.
Ага, ага.
Ну, кінгів в мене вже немає. По, оце ж повертіли теж.
Теж, да, навіть і кінги.
Да. Угу.
А у тебе в той час дикарів не було, да, коли, коли, это, вер, коли, е, коли вертячка пішла, у тебе дикарів не було вже.
Ні.
Тобто цікаво, чи вони б витримали, чи не витримали.
Там, мені кажеться, витримали.
Ну да, вони ж взагалі ядрені такі, у них імунітет там.
Угу.
Я теж думаю, що, а там хто знає. Ну, головне, що ви далі є бажання, оце головне. Не треба, щоб руки не опускалися, це головне. Воно, голубів ми знайдемо, вам допоможемо, але вже тепер будемо обережніше набагато.
Угу.
Тепер вже не будемо так по сто штук, блін. Бо їх якби так, ну, важкувато. Але головне потрохи своїх. От зараз якийсь є, нехай там от зараз п'ять дев'ять я привіз щось своє, додамо, десь сім-вісім пар буде на весну і все, і достатньо, не треба там набиратися.
Угу.
Е, краще своїх голубенят візьмете вже, а там вже будете долучатись уже до этого. Долучати кого до кого, маю на увазі по парах. Треба поступово, не будемо вже. Ой, ту ще привіз, ну, вже швидко в пару йдуть вони.
Ту, що це, щось вона там голубенька. Ну, вони тут, бачиш, у тебе бакінців, хлопців багатенько. Вони будуть, звичайно, паруватися почнуть, так що треба тут слідкувати, парувати нормально, щоб вони між собою не напарувалися, бакінці з миколаївськими.
Угу. Угу. Та вони вже почали, оце, коли Артем мені дав, я обміняв вже вашого, почали вже бакінці з цими Ніколаївськими на яйця сідати.
Ага. Угу. Ну ти, да, ти там нехай Артем тобі допомагає трохи порадами десь, і вже вчись все одно і сам, десь відсаджуєш, когось там розділяєш.
Угу.
У тебе тут можна взагалі горище навіть на дві частини розділити, якщо там, ну, прям просто отак розділи. Ми так робили просто колись, хлопцями були, так горище. І ти можеш уже туди і туди їх, одних тримати так, одних так. Туди вихід зробиш, у тебе буде як ну, два голубники. Окремо бакіни, окремо.
Ну, мені Артем казав так зробити.
Да, бачиш, ну, це тут, тут ну, не важко розділити, тут не важко. Двері якісь, ну, як от ви вольєрчик робите, то так само, як ви от вольєрчик робите, так само і тут. Перегородити, тут дві породи тримати, розділили їх, щоб вони не парувалися, нічого. І буде набагато легше, і буде правильніше все буде. Гнізд трохи додати, да, можна буде. Я дивлюсь, ти, о, ти молодець, начіпляли. Трохи, ну, вгорі можна і побільше трохи начіпляти. Я бачу два, да? Гнізда.
Mm.
Що тут яструб прилітає до вас, тут дає жару?
Так ні. Ну, він літає, ну, потім улітає.
Ну, ви зараз просто зачиненими тримаєте, ж, да?
Ну да.
Ну, то я маю на увазі, коли гуляли голуби, да. А оцих білих, звідки ти? Ну, у Артема брав, а Артем звідки привозив?
Ні, це ми в Ніколаївці. Оце ми брали пару, оце в мене, і в нього пара була біла.
А, а отут у місцевих. Ну, у Миколаївці, да?
Ну да.
А. То місцеві. То вже бачите. Ну, що, що ж, треба далі. Нічого, то хвороби, звичайно, треба думати в ідеалі, потім прийти до того, щоб вакцинувати їх, якісь, ну, слідкувати за їх здоров'ям, за їх станом. Якщо щось десь, то своєчасно треба ну, починати лікувати. Коли вже воно почали їх вертіти всіх, вони там вже надулися, то вже все, вже пізно. Вже нема сенсу лікувати, вже хто, як Артем сказав, хто виживе, той виживе.
А коли ще на початковій стадії, ще, тобто слідкуй, головне, за їх апетитом. Тобто, якщо хтось, от перший такий, перша ознака, якщо хтось на їжу не пішов, ти їх зараз, я дивлюсь, годуєш, уже не стоїть зерно, а годуєш, да?
Мгм, да.
Оце класно. Ти дуже, тобі легше буде визначити, що хтось там прихворів. Якщо так от годуєш, і слідкуй обов'язково за всіма. Якщо хтось не пішов на, на зерно, це перша ознака, то треба вже, ну, дивитися там йому щось, або, або лікувати, відсаджувати, ну, диви, взяти його в руки, зрозуміти, що він, як він. Може прибрати, і варто одразу. Ну, то треба дивитися. То вже трохи з досвідом, але точно треба за цим слідкувати. Коли хтось перестав їсти, не пішов на їжу. Їх, ну, зазвичай там дев'яносто дев'ять відсотків їх можна ще витягти тоді. Ну, це поодинокі випадки, воно з цього все починається. Якщо своєчасно це реагувати, то не буде таке масового падьожу. О, бачу, у тебе пара яка, да, вже намалювалась.
Мгм.
Схоже, що вони підпарувались вже, що він вже за неї бігає. Може вони і... Вони у мене, та я бачив, підпарувалися, але може вони вже паровані й були до того, як до мене ще потрапили. Бо вони в мене, я їх вчора тільки забрав. Тобто, ну, день посиділи. Це фігня, якби, щоб прям спаруватися, це мало. Але можна припаруватися трішечки. А білі не спаровані?
Ні.
Угу. Ну, добре, добре, Сашко, тоді що, будемо, буду я їхати. Якось ще до вас обов'язково приїду сюди. Ви там займайтеся, не кидайте голубівництво, займайтеся далі, не це. Щоб головне руки не опускалися, да, там знайдемо, голубів знайдемо і допоможемо, чим зможемо.